В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску: менше шлюбів, більше розлучень. Скільки пар створили сім'ї у 2024 році? 17-й прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського запрошує цивільних чоловіків на службу за контрактом. 15 січня відзначається День Святого Павла. Вітаю, з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 15 січня орієнтовно такі: 812 тисяч 670 осіб особового складу, 9 тисяч 780 танків, 20 тисяч 348 одиниць бойових броньованих машин, 21 тисяча 975 артилерійських систем, 1262 реактивні системи залпового вогню, 1046 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 331 гелікоптер, 22 тисячі 383 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3018 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 33 тисячі 995 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3696 одиниць спеціальної техніки. Після весільного буму перший рік повномасштабного вторгнення кількість одружень поступово зменшувалася. Натомість 2 роки поспіль стабільно більше розлучень. Яка ситуація в Ізмаїльському районі та скільки нових родин створили сім'ю у 2024 році? Дивіться у репортажі.
Українці частіше розлучаються, рідше одружуються та укладають більше шлюбних контрактів. За даними Мін'юста, понад 72 тисячі шлюбів уклали протягом 2024 року. Це на 15% менше, ніж минулоріч. Після спаду у перший рік повномасштабного вторгнення продовжує збільшуватись кількість розлучень. За півроку розірвали свої шлюби понад 15 тисяч пар. Яка ситуація в Ізмаїльському районі та скільки родин створили сім'ю у 2024 році, розповіли у міськрайонному відділі державної реєстрації актів цивільного стану.
Реєструються шлюби, але, мабуть, більше шлюбів зараз все одно реєструються військовими. Подають частину заяв через Дію, бо вони взагалі навіть на подачу заяви не можуть приїхати до відділу. Але все одно шлюбів менше, ніж це було в минулому році. В минулому році в нас було 450.
Найбільша кількість одружень зареєстрована серед військових, зазначила Валентина Іванова. Також поєднати долі вирішили пари, які багато років жили разом у цивільному шлюбі.
Більшість пар – це військові або такі, які вже дуже багато років проживають разом, у них є діти, вони нічого не вирішували, а зараз вони вирішили Нарешті закінчити це питання і зареєструвати шлюб. Таких теж багато.
За 2024 рік кількість шлюбів зменшилась на третину, додали у відділі реєстрації актів цивільного стану. Натомість збільшилась кількість розлучень.
Розірвань стало <clears throat> більше, якщо брати з урахуванням попереднього року. Минулому році у нас було їх 44, в цьому році їх вже 70.
Переважно розлучення відбуваються у судовому порядку. У деяких випадках подати заяву на розірвання шлюбу до відділу неможливо, адже обидва члени сім'ї знаходяться за кордоном.
Чому воно не може у нас, ну, бути таке розірвання? Тому що в заяві про розірвання шлюбу вони повинні зазначити, куди надіслати свідоцтво. Тому що після такої реєстрації свідоцтво видається. Якщо вони знаходяться постійно в межах України, то ми можемо надіслати до відповідного відділу ДРАЦС. Якщо за кордоном, то такої змоги немає.
Незважаючи на зростання кількості розлучень, українці стали більш усвідомлено підходити до створення сімей. Все частіше пари укладають шлюбні договори. У 2024 році контракт заключили на 25% більше людей, ніж у 2023-му. Це свідчить про зміну ставлення до інституту шлюбу і прагнення захистити свої права та інтереси у разі розлучення. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Прикордонники Подільського загону затримали вночі трьох осіб, які намагалися незаконно перетнути державний кордон через Кучурганський лиман на надувному човні з підвісним мотором. Організатором незаконного переправлення був 29-річний громадянин Російської Федерації, який проживає у Придністровському регіоні Молдови. Він мав намір переправити через кордон двох громадян України призовного віку. Чоловіки тримали зв'язок із організатором через один із месенджерів. Вартість послуг складала 3 тисячі доларів США з кожного, які необхідно було переказати на криптогаманець адміністратора каналу. За фактом вчинення злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України щодо рульового човна, направлено повідомлення до Нацполіції. Стосовно правопорушників складено протоколи про адміністративне правопорушення за частиною 2 статті 204.1 КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Матеріали справ скеровано до суду. 17-й прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського запрошує цивільних чоловіків на службу за контрактом. Військовослужбовець зможе обрати місце служби самостійно, а держава гарантує соціальне забезпечення. Докладніше дивіться далі.
17-й прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського запрошує цивільних чоловіків на службу за контрактом. Військовослужбовець зможе обрати місце служби самостійно, а держава гарантує соціальне забезпечення. Про це в ході брифінгу 27 грудня розповіла заступниця начальника відділу прикордонної служби «Ізмаїл» з персоналу Альона Дудник. Поповнити ряди прикордонників можуть чоловіки у віці від 18 до 57 років, які мають вищу чи професійно-технічну освіту, придатні до служби за станом здоров'я та не мають судимостей. Держава гарантує їм ряд соціальних гарантій.
Державна прикордонна служба України пропонує комплекс гарантій та можливостей, гарантовано сучасне екіпірування та спорядження, а також якісне навчання як в Україні, так і за кордоном.
Крім цього, держава гарантує безкоштовне медичне обслуговування, соціальну допомогу та відпустку. До того ж, військовослужбовці будуть отримувати щомісячне грошове забезпечення.
Щомісячне грошове забезпечення від 21 тисячі гривень. Крім того, військовослужбовці отримують грошову виплату за укладання першого контракту, щорічна матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань, допомога на оздоровлення, підйомна допомога при переведенні до іншого прикордонного загону, а також грошова компенсація за піднайом житла, безкоштовне харчування та медичне забезпечення для всіх військовослужбовців, 30 діб відпустки на рік та можливість звільнитися в запас або продовжити службу за контрактом по завершенню строку дії поточного контракту.
Під час служби кандидатам надаватимуть можливість підвищити кваліфікацію у військових навчальних закладах Державної прикордонної служби, зазначили у відомстві.
Можливість кар'єрного зростання та здобуття освіти, зокрема навчання у військових навчальних закладах Держприкордонслужби України та опанування цивільного фаху, першочергове надання місць у навчальних закладах і дитячих оздоровчих таборах дітям військовослужбовців.
На етапі добору чоловіки проходять співбесіду в органі Держприкордонслужби. Після цього в них буде час подумати, чи готові вони долучитися до військової служби.
Запрошуємо всіх бажаючих приєднатись до лав Державної прикордонної служби України та стати частиною національної безпеки нашої держави.
З усіх питань стосовно набору на військову службу за контрактом звертайтеся за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Гаврила Музиченка, 31, телефон для довідок 095 654 64 66. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Поліцейські викрили цивільне подружжя з Березівщини у пограбуванні знайомого. На місце подій, що сталося декілька днів тому, ввечері в одному із сіл Старомаяківської громади поліцейських та лікарів за проханням 43-річного потерпілого викликав сусід. Медики надали постраждалому допомогу. У нього були діагностовані рублена рана брови і синці на обличчі. Правоохоронці встановили, що до чоловіка приїжджали із сусіднього села колишня цивільна дружина та її новий співмешканець. Під час спілкування між чоловіками на ґрунті ревнощів виникла сварка, в ході якої гість накинувся на господаря і вдарив декілька разів кулаком в обличчя та дерев'яною колодою по голові. Покидаючи оселю потерпілого, чоловік із жінкою відібрали в нього мобільний телефон із зарядним пристроєм і поїхали геть. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі повідомили фігурантам про підозру у відкритому викраденні чужого майна в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до 10 років. Після отримання висновку експерта щодо ступеня тяжкості тілесних ушкоджень потерпілого буде вирішуватися питання про додаткову правову кваліфікацію протиправних дій молодика. На час досудового розслідування суд обрав підозрюваним запобіжні заходи в вигляді цілодобового домашнього арешту. Слідство триває під процесуальним керівництвом Березівської окружної прокуратури.
15 січня відзначається День святого Павла Фівейського, батька православного чернецтва та великого подвижника. Священнослужитель відомий своїм статусом першого християнського ченця та відлюдника, довгожителя, який провів 91 рік у самотності. 15 січня відзначається День святого Павла Фівейського, батька православного чернецтва та великого подвижника. Священнослужитель відомий своїм статусом першого християнського ченця та відлюдника-довгожителя, який провів 91 рік у самотності. Преподобний Павло Фівейський народився у Єгипті, у місті Фівайді. Коли він залишився сиротою, він багато перетерпів від свого користолюбного родича через батьківський спадок. Під час гонінь Декія на християн святий Павло, дізнавшись про підступний задум видати його в руки гонителів, покинув місто і пішов у пустелю. Поселившись в печері біля підніжжя гори, преподобний Павло, нікому невідомий, прожив в ній 91 рік, невпинно молячись Богу вдень і вночі. Харчувався він фініками та хлібом, який приносив йому ворон, одягом з пальмового листя ховався від холоду та спеки. Перед смертю до нього приходив преподобний Антоній Великий. Йому було видіння про печеру та відлюдника, і Антоній знайшов це місце. Павло Фівейський помер у 341 році у віці 113 років, більшу частину життя провівши осторонь від суспільства. Антоній же й поховав Павла. У переказі сказано, що могилу для святого вирили два леви. Після смерті преподобного в пустелю потягнулися люди. В V столітті на місці печери святого Павла заснували монастир. Він стоїть там і зараз. У 12 столітті тіло святого Павла було перенесено до Царгорода, покладено в Перівлепській обителі Пресвятої Богородиці. Згодом воно було перенесено до Венеції і нарешті в Угорщину в Офеї. Вважалося, що Павло є покровителем та заступником нужденних, адже й сам пройшов нелегкий шлях. Павлів день знаменує очікування початку весни. За прикметами дня можна зорієнтуватися, якою буде погода найближчим часом і влітку. Небо усе в зірках, чекай на гарний врожай. Яскраві зірки – буде мороз, а якщо тьмяні – потепліше. Хмари же не з півночі, потепління не треба чекати. Вітер піднявся, рік буде дощовий холодний, а якщо стоїть ясна погода, буде спекотне й сухе літо. У церковне свято 15 січня не можна відмовляти в допомозі, лаятися, підвищувати голос, лихословити, пліткувати. У православне свято святого Павла просять душевного, тілесного здоров'я, позбавлення від хвороб. Юлія Петлацюк для програми новин. Кабінет міністрів України 10 січня 2025 року оприлюднив розпорядження, згідно з яким тимчасове виконання обов'язків генерального директора Українського дунайського пароплавства покладено на Олега Леонідовича Мудраченка, який раніше обіймав посаду головного інженера підприємства та працював у керівництві Кілійського суднобудівного судоремонтного заводу. Новий тимчасовий очільник УДП продовжить роботу над розвитком і підтримкою діяльності стратегічного для регіону підприємства.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 42 гривні 22 копійки, продати за 42 гривні 90 копійок. Євро купівля 43 гривні 30 копійок, продаж 44 гривні 15 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 16 січня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів морозу, вдень 2-4 з позначкою плюс. В Одесі хмарно, без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градусів морозу, вдень 3-5 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.